Я Наталія Підлісна, директорка, керівниця закладу. Мене називають натхненницею, це дуже приємно. Я дійсно надихаю, бо знаю, куди йти, і веду за собою команду.
Я Юлія Дячок. Мене називають фахівчиною із зв'язків з громадськістю або ейч ар. Мій девіз – потрібно любити те, що ти робиш. І в цьому наша сила, адже ми всі любимо робити те, що ми робимо, і нашу команду.
Я Пугачева Кристина, я учениця учнівського самоврядування.
Я Наталія Музичук, і я фахівчиня з діловодства, або, кажуть, це та тиха гавань, куди можна причалити, коли все йде шкереберть.
Я Тетяна Журавель. Хоч я і недавно в цьому колективі, але я вже відчуваю силу в собі для нових звершень, і я знаю, що я зможу допомогти нашому закладу стати кращим.
Я Пашкевич Олена, вчитель інформатики закладу, а тому в нашій команді я завжди відповідаю за комп'ютерну підтримку, за техніку, тому що саме ми задаємо напрямок нашій техніці і перемагаємо.
Я Юрій Московчук, колишній військовослужбовець, полковник запасу. В команді оптиміст, знаю і завжди підтримую всіх, знаю все про мінну безпеку, про безпечне середовище, знаю, як вести себе в умовах воєнного часу і міжнародне гуманітарне право. Вчому всіх цьому, як діяти. Дякую.
Я Долюк Юлія Валеріївна, я відео та фотоконтент нашого проекту, маю на все свої погляди і стараюсь зробити тільки найкраще для нашого проекту.
Інна Захарчук, філологиня, вчитель української мови та літератури, виконую роль копірайтера у цьому проєкті.
Оксана Рябоконь, психологиня, виконує роль людини, яка координує психоемоційний стан команди.
Я Оксана Калініна, я мама учня третього класу. Я працюю в команді з батьками, дітьми та учнями заради спільної праці, заради адаптації та безпечного існування наших.
Пер, перш за все, ми Хочемо розпочати робити це впровадження глибинної філософії СЕН. Справа в тому, що ми вже почали це робити і зареєструвалися у занурення більшість, хто сидить зараз перед вами. Тому я сподіваюся, що нам це вдасться, хоча елементи ми вже також використовуємо на уроках і на уроках і у спілкуванні з дітьми. Друге, почати робити – це трансформувати наш простір. Дійсно, для нас критична точка – це простір. Це дійсно так, тому що ми не маємо куди дітися, і щоб ви розуміли, парти є скрізь, і в актовій залі, і навіть на коридорах. Тобто викручуємося як можемо. Тобто це наша основна критична точка – це простір, і бажання створити такий багатофункціональний простір у нас є. Тому ми навіть зверталися до людей, які допомогли нам складати локальний кошторис, чи зможемо ми вкластися в таку суму, скажімо, тобто побачити реально, чи дійсно ми це можемо, можемо зробити, тому що ми розуміємо, да, що ми не чарівники і, на жаль, матеріальний аспект цього дуже важливий. Ну і, звичайно, критична точка – це, скажімо так, підтримка психоемоційного стану всіх учасників освітнього процесу, тому що у нас вимушених переселенців у школі тридцять п'ять, це досить велика цифра дітей. У нас є вчителі, які до нас приїхали з Херсона, Бахмута та Краматорська. Ось ми знаємо їхні історії, ми знаємо їхні проблеми, але це саме ті люди, які нам дають можливість не опускати руки, тому що якщо вони витримали, то ми точно витримаємо. Ось тому от на це от спрямування хотілося б зосередити свою увагу. Це спокій, безпека і, звичайно, трансформ-, трансформація нашого маленького простору.
Прийшов момент, і ми досягнули тієї критичної точки, коли ми відчули глибоку потребу внутрішніх змін. Ми почали шукати стабільності, віднайшли її в своєму колективі і зараз намагаємося цими знаннями і цим покликом глибинним ділитися з іншими, сіючи догми добра, розвитку, співдії.
Але нас керівник, який не дає нам часу, навіть не так, не те, що не дає часу, а завжди постійно рухається вперед.
У нас
І мене особисто, як людину, психолога, мотивує найпершу чергу це керівник, який завжди рухається, який завжди приймає активну участь у різних проєктах. І мені хочеться бути такою людиною, яка рухається разом зі своїм колективом.
Мотивація саморозвитку і Спочатку, да, кисневу маску собі, потім всім іншим. Коли ти можеш розвиватися і показати в тому приклад, до тебе підтягуються абсолютно всі. Тому мотив саморозвитку і самореалізації себе як особистості, а далі і своїх колег, а далі і, і, і дітей також. Тобто, коли мої колеги бачать перед собою, да, людину, яка саморозвивається, вони саморозвиваються, так само діти. Тобто саморозвиток і розвиток особистісний. Моя мотивація основна, і розвиток всіх, хто поруч зі мною.
Крім цього, в нашому закладі існує чудовий проект, який називається «Трикутник без кутів». Цей трикутник поєднує в собі батьків, учнівство і вчительство. Ми всі разом збираємося за круглими столами в одній аудиторії, інколи за чаєм, інколи без чаю, і обговорюємо дуже важливі питання співрозуміння, співпраці, командної роботи, тому що в ході цього проекту ми побачили, що інколи батьки і діти мають дуже різні погляди на щось, але батьки не знають про погляди дітей, а діти не знали про погляди батьків. І ми намагаємося, і нам це вдається, налагодити е, партнерство, емоційну співпрацю, да? Е, тому що все ж таки ми люди, і наша взаємодія відбувається не лише фізично, да? Не лише ми зустрілися і потиснули руку, а в нас є емоції і є дійсно е, психоемоційне спілкування. Воно надважливе, і ми дуже багато уваги приділяємо цьому питанню у нас у закладі.
Аби втілити усе це в життя, нам потрібно лише сім місяців.
А велике бажання, дієва команда та план дій у нас уже є.
Змінимось за сім!